Новини з війни. Жахливий ранок із масованими обстрілами. Сьогодні окупанти гатили по Україні із самого ранку. Під удар потрапили села та міста. Звірства і вибір цілей ворога просто не вкладаються в голові. На Одрадокам'янку на Херсонщині росіяни скинули керовану авіабомбу прямо на житлові будинки. Загинули дві жінки та чоловік, ще четверо людей поранені. У місті Оріхів на Запоріжжі загарбники обстріляли цивільну інфраструктуру. Троє мирних мешканців загинули. Ще одна жінка втратила життя в Приморському через пряме влучання артснаряду у її помешкання. Непроста ситуація в Сумах. Тут ворог завдав удару по приватному сектору о 5:30 ранку. 20 будинків пошкоджені, а один повністю знищений. Троє людей опинилися в лікарнях. Найскладніша ситуація в Кривому Розі. Там ракета влучила у поліцейську дільницю. 9 служивих зазнали поранень, а один правоохоронець загинув. Від вибуху постраждали й цивільні. Відомо, що 59 людей поранені, троє із них у важкому стані. Рятувально-пошукові роботи тривали кілька годин поспіль. Натомість новини з фронту є добрими та оптимістичними. У Генеральному штабі звітують про те, що наші воїни успішно відбили наступ ворога на півночі від Бахмуту. А в районі Донецького аеропорту українські бійці повернули контроль над частиною територій. В мережі з'явилося вражаюче відео того, як система «Хаймарс» знищує одразу 5 російських буків. Така вдала операція стала можливою завдяки роботі українського розвідувального дрону «Шарк». А на Херсонщині наші воїни знищили радіолокаційну станцію окупантів. Відомо, що її вартість 200 мільйонів доларів, і встигла вона відпрацювати лише тиждень. І наостанок про ураження цілей на території Росії. В Москві палала будівля Федеральної митної служби. Площа пожежі сягала 800 метрів квадратних. А у Брянську стався вибух на одному з найбільших підприємств з виготовлення мікроелектроніки. За неофіційною інформацією, причиною інциденту став безпілотник.